Вірш "ЗАХВОРІЛА ЗЕМЛЯ" за мнемотаблицею Наталя Карпенко. Захворіла земля, занедужала, в неї жар, то туман, то знобить. Сині очі від спеки примружило, все не мило землі, все болить. Біля неї і місяць, і сонечко, біля неї велика рідня. Ти в матусі улюблена, донечко, тебе сонце голубить щодня. Промовляє земля, побивається, підкажіть, що робити мені? Як погляну, терпець уривається. Сонце любить мене, люди ні. Мої ріки блакитні забруднені, з'їла пилка зелені ліси. Всі поля в целофаннім гудінні, не здоров'я тепер, не краси. А тепер повторимо разом. Захворіла земля, занедужала, в неї жар, то туман, то знобить. Сині очі від спеки примружило, все не мило землі, все болить. Біля неї і місяць, і сонечко, біля неї велика рідня. Ти в матусі улюблена донечко, тебе сонце голубить щодня. Промовляє земля, побивається, підкажіть, що робити мені? Як погляну, терпець уривається, сонце любить мене. Люди ні. Мої ріки блакитні забруднені, з'їла пилка зелені ліси. Всі поля в целофаннім гудінні, не здоров'я тепер, не краси. А тепер повторіть цей вірш самостійно.